З одинадцятого липня в Україні діють нові обмеження щодо тютюнових виробів в зв'язку із набранням чинності закону про внесення змін до деяких законів України про охорону здоров'я населення від шкідливого впливу тютюну, ухваленого парламентом ще наприкінці дві тисячі двадцять першого року. Зокрема, забороняється виробництво, гуртова і роздрібна торгівля, імпорт для реалізації на території України сигарет, а також тютюну для самокруток зі смакоароматичними добавками. Антитютюновий закон стосується й електронних сигарет.
Заборонено продаж рідин до електронних сигарет, які також мають добавки, знову ж таки, вітаміни або псевдокомпоненти, кофеїн або енергетичні добавки і добавки, які роблять викиди різнокольоровими.
Тютюнові вироби, електронні сигарети, рідини для них, а також пристрої для споживання тютюнових виробів без їх згоряння, які ввели в обіг до одинадцятого липня, можуть і надалі продавати в межах терміну їх придатності для споживання, але не довше дванадцяти місяців з дня набрання чинності закону.
На період воєнного стану планові перевірки заборонені, але з квітня дві тисячі двадцять третього року відновлено контроль щодо дотримання антитютюнового законодавства. Так, підставою для проведення позапланового заходу є звернення суб'єкта господарювання, доручення прем'єр-міністра України або звернення фізичної особи. Тобто, якщо права споживача на бездимне середовище порушено, то споживач може звертатись до нас, до Головного управління Держпродспоживслужби в Закарпатській області.
За куріння з використанням пристроїв для нагріву в усіх громадських місцях та приміщеннях курці нестимуть відповідальність за аналогією з курінням звичайних сигарет. Таких порушників штрафуватимуть.